Друзі, вирішив вам показати свій звичайний маршрут. Ось до де я знаходжуся зараз, а ось до де я був. Зараз я збільшу цю штуку, щоб ви не думали, що я брехун, розказую вам якісь казки. Зараз ми побачимо, де я був. Ось до бачимо Майамі, бачите? А зазвичай я їжджу аж. Ні, сюди не їжджу. От сюди. Це моя остання точка Хомстед. І виїжджаю я аж звідси. З Вашингтона. Ну, взагалі-то з Орегона. І отак усю Америку я проїжджаю аж донизу. І відстань в середньому 3,5 тисячі миль. Це приблизно десь 5 тисяч кілометрів в одну сторону. А цей раз я їхав сюди, спускався, здавав тут машини і потім ось так їхав вниз. Оце відстань в одну сторону тільки 3,5 тисячі миль. І потім ще в зворотню сторону так само. Тобто за trip, за 2 тижні я проїжджаю десь біля 7 тисяч майлів. Не знаю, скільки це в кілометрах. Ах, от така відстань. Роблю я цей trip за 2 тижні, тому що мені треба робити рестарт, тобто відпочивати 34 години. Це по американським законам для тракістів. Ми маємо їхати 70 годин, потім 34 години відпочивати і знову можемо їхати 70 годин. А цей trip дуже почався важко. Ви пам'ятаєте, да, як загорівся в мене truck. Потім його відремонтували, я поїхав і через день були дуже сильні морози в Вайомінгу, і я проснувся від того, що в мене системи, ось до, бачите, система воздушна. Тому що наш, ну, хто розуміється на вантажівках, в нас воздушна гальмівна система. Тобто ми гальмуємо воздухом. Воздух розпирає колодки, і колодки тримають Колес. Ну, хто в темі, той знає. Так ось, в Вайомінгу я зупинився на ніч, і десь майже через 2 години оця система, вона коли тиск воздуха падає, от десь на цю відмітку, він починає вищати, тобто воно пищить, пищить, що типа воздух тікає. А робиться це для того, щоб водій, якщо їде по дорозі і чує цей сигнал, мав змогу з'їхати на узбіччя і затормозити. Тому що як воздух весь вийде, блокуються всі гальма. І ти просто тупо стоїш і не можеш нічого зробити. І це дуже небезпечно. А коли починає ця штука верещати, що типа, чувак, зупиняйся, треба на узбіччя. І от воно мене так верещало, що воно мене підняло з постілі, я не зрозумів, що робиться. Вийшов на вулицю, а там мінус 30, мінус 30 морозу. А щоб ви зрозуміли, пам'ятаєте, коли в мене була пожежа, я вам казав, що мені, щоб відкрити капота, залізти туди, треба підняти цю площадку. Ця площадка піднімається за допомогою гідравліки. Гідравліка не працює, якщо немає воздуху в системі. І що робити? <laughs> Коротше, в мене зосталося тільки одне. У мене є мотузка з гачком таким. Я прив'язую там до фрейма, прив'язую мотузку, піднімаю капот, щоб він впирався в цю площадку наскільки можна, і лізу туди всередину, під капот, як щур. А в мене є такий torch. Він тут в Америці називається torch. Ну, така газова горелка, напевно, вона називається. І оцей torch я використовував, щоб розігріти. Там є такий бачок. Він алюмінієвий. Називається він alcoholic. Да, в честь якогось чувака назвали цей бачок. Він називається alcoholic. Туди заливається спирт, який проходить через воздушну систему. І він, типа, не дає там влазі залишатись. І є ще другий бачок, який називається Air Dryer. Тобто Сушка воздуху, не знаю, як перевести, блін, дословно. І от я сидів там на снігу і грів за допомогою цього торчу. Я грів оці два балона. Один з алкоголіком, ну, з таким, там спирт. Коротше, спирт. В той алкоголік заливається спирт. І воздух проходить через цей спирт. Типа, і. А звідки взагалі там береться конденсат, я не розумію. Коротше, я оце прогрівав, перестало шипіти десь через годину і почав набиратися воздух в систему. І таким чином я зміг їхати. Да, ще що хотів сказати. От за ці 7 тисяч майлів, да, що я роблю, ну, 3,5 туди і 3,5 назад, я заправляюся 10 разів. У мене 180 галонів в обох баках. Тобто по 90 галонів в кожному. В середньому заправка, одна заправка коштує 500 баксів. Інколи це 480, інколи це 520, в залежності від штата, щоб наповнити повні баки. От порахуйте, 10 разів я заправляю свого дракона. Скільки виходить? Правильно. Дофіга. Ну, я зупинився, коротше, на weigh station і. Weigh station — це вісова така. Ось там вона знаходиться. Бачите? І вони зважують всі траки, які проїжджають. Ну, не всі, в деяких є типа пропуск, що вони можуть проїжджати, не заїжджаючи сюди. Але всі остальні мають заїжджати і взважуватись. Я залишився тут на ніч, бо в мене скінчилося время на драйв сьогодні. Завтра вже буду просинатися вранці і забирати дві машинки, які в мене тут лишилися во Флориді. Вони тут в Джексонвілі залишились. Де цей Джексонвіл? Десь до тут. Ой, вибачаюсь. Десь до тут ще залишилось дві машини забрати завтра. І післязавтра їду в Нешвіл, забираю ще одну, ще одна в Канзас Сіті. Коротше, весь шлях додому я буду підбирати машини. Добре. Пішов я спати. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки або вподобайки. Ну, краще вподобайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!